Шановна, так і в мене зараз працює кондиціонер, хоча я також вожу стандарт. Це не означає, що це мій обов'язок. Це мій вибір як водія. Я не хочу пітніти. Але точно так само, як і в Німеччині, це не обов'язок, це їх вибір. І в США. Тому що коли ви возьмете Uber Comfort, чи будь то Німеччина, чи то США, будь-яка країна, вам відкриється опція прохолодний салон. І це вже тоді буде обов'язок того пасажира. Звичайно, я зараз можу опуститися до самого банального і превратити це все в срач. Вам нагадати вартість мінімалки в США чи в Німеччині? Чи вартість поїздки в аеропорт з аеропорта в США чи Німеччині? Ви, звісно, скажете: "Так, блядь, ми що там, типа, Україна?" Все вірно, ми не тянемо до їх там рівню проживання, п'яте-десяте. Але за паливо ми платимо в Німеччині дорожче, окей. В США не дорожче паливо. Відсутність кредитування, відсутність багатьох речей, які там є. А запчастини коштують так само, робота в них дорожча. Я не кажу, що наш тариф мав би бути такий, як там, але він точно ну, базовий тариф стандарта не повинен включати в обов'язковому порядку кондиціонер. Тому що це несопоставимі речі. Дивно, що, маючи таку охоплення світу, ви цього не розумієте.